Один із претендентів у фіналісти національного відбору цьогорічного Євробачення Муаяд потрапив у гучний скандал. Серед репосту роликів у соцмережах, які містять сексистський підтекст і образу жінок, користувачі розгледіли також образливі жарти про вбиту мовознавицю Ірину Фаріон, які поширив виконавець. На такі дії з боку співака відреагувала донька Ірини Фаріон Софія Особа.
Скажу тобі так, ти дно. Вибачень не чекаю, бо такі, як ти, що насміхаються з жорстоко вбитої Ірини Фаріон, моєї мами, заслуговують лише на зневагу та огиду. І ще ви ніколи не станете великим артистом, бо людина, яка не має цінностей.
Співак після резонансу у соцмережах написав, що ніякого стосунку до українофобного контенту немає і щиро співчуває родині Фаріон та засуджує її вбивство. Нагадаємо, у Дії почалось голосування за десятого фіналіста нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять. Імена решти дев'яти обрали судді. До слова, перед Новим роком «Квартал дев'яносто п'ять» показав в ефірі повтор минулорічного випуску, у якому вони жартували про Ірину Фаріон. Йдеться про сценку «Фахівець з позбавлення усього кацапського з дурної голови». Такі дії з боку коміків неабияк обурили українців та військових, а також рідних Ірини Фаріон. Зрештою, автори «Кварталу» попросили вибачення перед глядачами, назвавши ситуацію неприпустимою.